Сьогодні у випуску: рекапіталізація банків тернистим шляхом до повернення іпотеки та кредитів на будівництво. Пайові інвестиційні фонди. Як зберегти та примножити свої кошти на ринку нерухомості. Банківська система України сьогодні майже паралізована. Хто винен і що робити? Відповідаючи на перше з тих очевидних питань, фахівці дійшли висновків, що винні певною мірою самі ж банки.
Последние, может быть, даже двадцать лет финансисты, прежде всего банкиры, находились в плену иллюзий, что рынок, связанный с недвижимостью, будет всегда расти, что потребность будет увеличиваться, и цены на это будет, будут расти, на эти объекты. В связи с этим они переувлеклись кредитованием, то, что мы называем ипотечным кредитованием.
Так, роздаючи кредити направо та наліво, вони не помітили, як за зростанням попиту та цін на нерухомість почався зворотній процес. Банки опинились у кризовому становищі. І, відповідаючи на друге очевидне питання, що робити, Кабмін вирішує банкам допомогти. І з цією метою сьогодні втілюється програма так званої рекапіталізації банків, тобто вливання у банки державних коштів. І якщо банки вдасться оздоровити, то можна сподіватись на повернення кредитів і, в першу чергу, надходження коштів відбудеться до провідної галузі економіки будівництва. Але ж наскільки ефективна та безневинна за наслідками є рекапіталізація?
Давать деньги банки или выкупать их, этого делать категорически нельзя. Это коммерческая структура, она сама создана какими-то людьми, она работала, она воровала или не воровала, неправильно работала, она убыток понесла, она должна понести убыток. Но нужно, главное, минимизировать убыток людей, которые поверили, положили под гарантию. Государство оно гарантировало часть вкладов и положило деньги. Вот государство должно было заботиться о людях.
Государство, оно, в отличие от всех других собственников денег, оно обладает одной очень интересной особенностью, одной интересной способностью. Оно может само делать деньги напрямую. То есть брать долг у Национального банка, оформлять это как государственный долг. Или то, что в народе говорят, включить печатный станок. И, конечно, эти деньги инфляционные. То есть реально за ними товаров нет, а вот они как бы влились.
Через штучне вливання державних коштів до банківських установ країні загрожує серйозна інфляція. Вже сьогодні ми спостерігаємо значне здорожчання товарів та значне здешевлення української національної валюти.
Сегодня Нацбанк нужно весь уволить.
Все правление переизбрать и привести в действие наш механизм. А так завтра мы увидим доллар. Увидели девять, увидим и десять, и двенадцать, и непонятно, сколько мы его увидим.
На думку експерта, порядок у банківській системі треба наводити так, як це роблять у всьому світі. Не вливати кошти до банків, а надати їм своєрідного кредиту.
Национальный банк Украины должен был провести аукционы по продаже денег за рыночную стоимость, за рыночную ставку на, на восемьдесят восемь, восемьдесят пять, восемьдесят восемь дней. То есть меньше трех месяцев. Почему три месяца? Это квартальный отчет и квартал, чтобы банк увидеть, он работает, он деньги направляет туда, куда надо или нет. Продавая за восемьдесят восемь дней, затем, если ты вернул, тебе можно опять продать. Таким образом, продавая на короткий промежуток времени, нужно было заложить все пассивы банка, то есть его собственность, на это время, и наложить арест на все акции банка.
Таким чином, в Україні залишились би працювати найсильніші та найпрозоріші банки, а ті, хто спробував би пустити гроші, як то кажуть, за нецільовим призначенням, позбувались би ліцензій та були б ліквідовані. Водночас в Україні налагодився б механізм роботи банків. Втім, держава обрала рекапіталізацію. Мабуть, тому що це простіше. І на сьогодні в Україні планують провести рекапіталізацію дев'ятнадцяти банків. Але чи є від цього хоча б якась користь? У наших експертів думки з цього приводу різні.
Из этих денег никто ничего не выиграл. Никто. Ни одна строительная организация, ни одна, ни одно предприятие, ни одно физическое лицо. Заработали только хозяева банков и те, кто получил взятки с Нацбанка. Потому что просто так такие вещи, я не думаю, что делается.
Конечно, будет лучше, чем сейчас. Во-первых, вкладчики смогут забрать свои депозиты. И, наконец, доверие к банковской системе повысится, потому что встает вопрос, что, вообще-то говоря, хуже? Инфляция или отсутствие доверия к финансовой системе? Наверное, все-таки отсутствие доверия хуже.
За нинішніх кризових умов яка-не-яка діяльність буде кращою за бездіяльність. А втім, побічний ефект від державної допомоги банкам занадто серйозний. Як то кажуть, тут лікуємо, там травмуємо. І не перестаратись би із таким лікуванням. Допоки банки знаходяться у скрутному становищі та очікують на допомогу, інвестори все частіше звертають свою увагу на первинний ринок нерухомості, котрий поступово стабілізується. Житло, офіси, магазини будуть потрібні завжди. Отже, в умовах економічної кризи вони є найбільш надійним об'єктом інвестицій. А одним із засобів, котрий дозволяє вигідно вкласти гроші у нерухомість, є пайові інвестиційні фонди. Для Заходу такі структури є звичайними, вони існують десятками років і за цей час довели надійність та стабільність своєї роботи. Перший такий фонд вже з'явився у нашому місті і працює досить успішно. Завдяки пайовим внескам відновлено будівництво житлового комплексу «Авантаж» по вулиці Культури, двадцять два.
Мы Создали инструмент, который позволяет людям приобщиться к возможности зарабатывать деньги путем инвестиций их в недвижимость.
Номінальна вартість сертифікатів фонду – тисячу гривень, тобто майже кожен пересічний харків'янин може придбати сертифікат і бути пайщиком інвестиційного фонду «Авантаж Рантьє». Але чим вигідне членство у цій структурі?
Фонд инвестирует средства только в объекты, которые имеют очень большое конкурентное, большое конкурентное преимущество, то есть это, по сути, уникальный объект. Данный фонд позволяет покупать какую-то часть сертификатов вот, на любую сумму денег, которая находится в свободном распоряжении у человека, и таким образом как бы приобщиться к тем сделкам, которые раньше проводили только олигархи.
Пай у фонді можна порівняти із банківським депозитом, але прибуток виходить значно привабливішим, і при цьому він є гарантованим, адже із зростанням ступеня готовності об'єкту зростає ціна на квадратні метри в ньому. Цікаво, що членам фонду не потрібно перейматись тим, як реалізовувати свою частку нерухомості після закінчення будівництва. Фонд власноруч займається продажем квартир і за цю операцію не бере з учасників аніяких комісійних зборів. Здебільшого фонд розрахований на інвесторів, котрі мають бажання зберегти і збільшити кошти. Втім, членство в фонді буде вигідним і тим, хто просто бажає придбати квартиру.
Теоретически возможен вариант, когда э, сумма паев набирается, например, э, равная стоимости квартиры или размеру квартиры в каком-то конкретном объекте, и таким образом можно приобрести квартиру там по инвестиционной цене. Эта цена вообще получается очень привлекательная для человека.
І ще одна важлива риса пайового фонду – це участь пайщиків у наглядовій раді. Це означає, що члени «Авантаж Рантьє» мають право не лише слідкувати, на що витрачаються їхні кошти, але й розподіляти кошти фонду так, як знайдуть за необхідне. Тож це іще раз доводить надійність та серйозність такої інвестиційної структури.